От Путін досі марить столицею, це його такі маніакальні мрії. Водночас є думки про те, що такі його наміри почнуть сіяти розпач і розчарування у ньому серед його електорату. Як вважаєте, наскільки ця думка має право на життя?
Ну, з одного боку, я погоджуюсь з полковником Юрієм Ігнатом, саме він озвучив цю тезу, а з іншого боку, я розумію, що Росія, російські пересічні мешканці, вони мають викривлену інформацію щодо подій, що відбуваються в рамках так званої спеціальної військової операції. От те, що умовний Кисельов з Соловйовим їм розповідатимуть, про те, про, про те вони і знають. Все, вся інша інформація, альтернативна інформація зазвичай недоступна для звичайних мешканців російських, тим більше таких регіонів депресивних. Бо якщо було б то інакше, то росіяни, мабуть, вже якось би відреагували на той факт, що щонайменше двісті тисяч їх співгромадян вже перетворилися на добрих російських, тобто стали, ну, загинули. Ба більше, якщо ми до цієї цифри додамо щонайменше втричі, а то навіть і в чотири рази більшу цифру щодо російських поранених, тих військовослужбовців, які отримали важкі каліцтва, то відповідно, що рівень втрат російської окупаційної армії, що задіяна в так зване С В О, ну просто неймовірно величезний. Адже до початку повномасштабної агресії вважалося в експертному середовищі, що рівень неприйнятних втрат для Путіна буде становити цифру десь десять-дванадцять тисяч російських вояків. Бачимо, що рівень втрат кратно більше, але це не зупиняє Путіна від його марення підкорити всю територію України.
От, до речі, також в контексті ось цих ракетних обстрілів, які постійно Росія здійснює не тільки по столиці, а й по всій території України, з'явилась новина про таку раптову передислокацію російських літаків. Окупанти перекинули на авіаційну базу під Мінськ свої винищувачі. Йдеться про десять бортів ве ка ес ер еф. Про це інформує моніторингова група «Білоруський гаюн». Сьогодні, вісімнадцятого травня, з білоруського аеродрому Барановичі на аеродром Мачулищі під Мінськом перебазували десять російських військових літаків, а саме вісім винищувачів Су тридцять чотири та два винищувачі Су тридцять ес ем. От як вважаєте, чому росіяни вдаються до таких маневрів і перекидають свої винищувачі?
Ймовірно, що це пов'язано з тим, що вони намагаються вберегти ці літаки, адже розуміють, що українська армія отримала додаткові ресурси, які спроможні і дають можливості для нищення ворожих військових об'єктів на певній відстані, бо недавно Україна була лише ракети класу «Хаймарс», які спроможні були вражати ворожі об'єкти на відстані до вісімдесяти кілометрів. Зараз ми маємо Storm Shadow, і, а також їх французькі аналоги найближчим часом отримаємо. Це значить, що нам це дозволяє можливість вести ракет, здійснювати ракетні пуски по об'єктах, які знаходяться на відстані десь двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Це чудова новина. Росіяни цілком ймовірно в такий спосіб намагаються шляхом передислокації своєї техніки та устаткування, вберегти все це, але чи допоможе їм це, ну, питання дуже дискусійне. Знову ж таки, літаки знаходяться на території військового летовища в Білорусі, відповідно, українські сили оборони дуже уважно відслідковувати їх діяльність, і в разі необхідності, я думаю, що можна буде задіяти всі необхідні компоненти для того, щоб раз і назавжди вирішити питання, у разі, якщо російські літаки будуть здійматися в повітря з білоруських летовищ і наносити ракетно-бомбові удари по території нашої країни. Адже ці військові цілі де юре є, ем, скажімо так, і не лише пріоритетними, а й цілком такими досяжними для українських сил оборони.
Тобто теоретично, навіть використовуючи вже те озброєння і ті далекобійні ракети, які ми маємо, то, скажімо так, Україна може діставати до таких російських об'єктів на території Білорусі.
Звісно, для того нам дуже багато потрібно тих самих ракет Storm Shadow чи їх аналогів, бо очевидно, що лише на теренах тимчасово Криму та Севастополя журналісти-дослідники нарахували щонайменше двісті двадцять об'єктів військового там значення, рівня, і відповідно всі їх треба, ну, відповідно, в залежності від пріоритетності, перетворювати на попіл. Бо саме в такий спосіб створюється поле майбутнього, майбутньої битви. І очевидно, що чим слабший ворог, тобто чим більше втрат він зазнає напередодні українського контрнаступу, тим більш ефективним і менш затратним буде український контрнаступ, котрий, я певен, що незабаром розпочнеться.
Ну і далі до найгарячішої точки на нашій мапі, до Бахмуту і до, загалом до сходу нашої країни. Є інформація саме про те, що окупанти починають втрачати ініціативу на Бахмутському напрямку. Це відбувається навіть попри обмежений характер таких контратак українських захисників. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Як ви вважаєте, які головні причини таких поразок росіян?
Росіяни мають, ну, по-перше, не зовсім досконалу систему взаємодії. Ми бачимо на е, волання, чуємо волання Євгена Пригожина, очільника приватної військової компанії «Вагнер», котрий напряму звинувачує керівництво російського Міноборони та Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації в тому, що вони діють абсолютно неузгоджено і відступають на деяких рубежах та ділянках, тим самим е, вносячи е, серйозний дисбаланс в дії тих самих найманців з числа приватної військової компанії «Вагнер». Очевидно, що росіяни діють за шаблонами та кальками ще часів навіть не Другої, а Першої світової війни. Вони намагаються щоразу взяти наші сили оборони в клещата, реалізуючи саме в такий спосіб свою перевагу в живій силі, в бронетехніці, в озброєнні, ну, відповідно, в боєприпасах в тому озброєнні. Чи працює за нинішніх умов така тактика?
Інколи працює, але часто густо росіяни стикаються з тим, що тільки но вони намагаються взяти нас клещата, українська армія проводить заходи з маневреної оборони, відповідно уникає оточення, але маючи певні можливості щодо ураження ворожих позицій за допомогою високоточного артилерійського озброєння, ми в такий спосіб наносимо дуже серйозне ураження. До речі, рекомендую всім поглянути на сьогоднішнє зведення, ранкове зведення від Українського генерального штабу. Там зазначено, що тридцять дві артилерійські установки ворога було знищено лише за минулу добу. Це значить, що відбувається системна та планомірна робота, яка спрямована на критичне, значне послаблення бойового потенціалу путінського війська. Адже нинішня війна – це в першу чергу війна артилерії, і чим менше можливості у росіян буде використовувати ствольну та реактивну артилерію, тим більш змістовним, ґрунтовним та ефективним буде український контрнаступ.
Дійсно, дії українських військових Сил оборони України, вони досить ефективні, і це ми бачимо не тільки із щоденних зведень Генерального штабу. От, до речі, також речник Східного угруповання військ Сергій Череватий, він сказав, що на Бахмутському напрямку за добу вдалося нашим воїнам просунутися на один кілометр сімсот метрів. Якщо ми відкриємо мапу від, або подивимось на мапу Діпстейта, то там видно, що є такі невеликі просування у бік Кліщіївки. За кілька секунд ми вам покажемо мапу для того, щоб візуалізувати все те, що відбувається саме на Бахмутському напрямку. Але от якщо подивитися трішки в інший бік Хромового, зокрема, то там навпаки сунуть росіяни. Я хочу запитати, пане Владиславе, які ризики просування рашистів саме з боку Хромового?
Справа в тому, що Хромово – це фактично західний, західна ділянка або західні мікрорайони міста фортеці Бахмут. Це говорить про те, що росіяни, незважаючи на шалені втрати, все продовжують тиснути на оборонні позиції українських воїнів. Фактично в такий спосіб відтісняючи наші підрозділи вздовж, ну, вздовж цієї траси дороги життя у бік Часов Яра. З іншого боку, українська армія спромоглася забезпечити стабільний коридор, який забезпечує логістику, логістику українських оборонців Бахмуту. Це нам дозволяє відносно безпечно поставляти все те, що необхідно для українських воїнів. У Бахмуті, відповідно, здійснюють ротацію наших частин та підрозділів звідти. Очевидно, що за таких умов ситуація є досить складною для наших оборонців в Бахмуті, бо бої йдуть вже на околицях Бахмута, в західній частині, фактично більша частина міста знаходиться під контролем російської окупаційної армії. Чому так відбувається? Тому що росіяни на цій ділянці фронту мають тотальну перевагу в артилерійських засобах ураження та боєприпасах до них. Тобто Пригожин бреше, коли каже, що немає достатнього, достатньої кількості артбоєприпасів. З іншого боку, росіяни ще мають можливість активно використовувати штурмову авіацію.
яка за допомогою керованих авіаційних бомб буквально на друзки розносить наші оборонні позиції. Дуже небезпечна зброя з одного боку, а з іншого боку, Україна не має на цій ділянці фронту достатньо потужних засобів протиповітряної оборони. Там є м, такі, скажімо так, об'єктивні причини, котрі ми маємо враховувати для того, щоб розміщувати ті чи інші системи протиповітряної оборони на цій ділянці фронту. А маючи таку перевагу, росіяни тиснуть, тиснуть досить потужно, тиснуть, незважаючи на шалені втрати. Тому, з одного боку, я певен в тому, що українська армія спроможна тримати і далі рубежі та позиції на визначених ділянках фронту, а з іншого боку, ми маємо розуміти, що збереження життя та здоров'я наших воїнів є пріоритетною задачею для наших командирів. Тому відбувається маневрена оборона, а наші підрозділи, які боронять Бахмут, відходять на ті позиції, які дозволяють нам робити це з мінімальними втратами. Ну а росіяни, мов простий олівець, фактично сточуються на нашу стійку оборону, перетворюючи своїх вояків на добрих російських, тобто двохсотих і трьохсотих.
Так, от ми зараз, коли дивимося на мапу Deep State, блакитним кольором позначені саме ось ці такі просування Сил оборони України. тисяча сімсот метрів для когось мало, для когось навпаки багато, але це неймовірні зусилля наших воїнів, які борються за нашу землю і за нашу свободу. Водночас, коли Сили оборони України будуть більш потужно вже контратакувати і наступати, куди саме будуть тікати росіяни, які в них саме з Бахмута будуть шляхи відходу?
А тут ми маємо розуміти, що де й досі невідомо, де саме, в який саме спосіб будуть рушити українські сили оборони, бо ми, розглядаючи Бахмут виключно в межах ймовірних контрнаступальних дій української армії, так діяти не зовсім коректно, адже ми не бачимо з вами повної картини поля бою. Цілком ймовірно, що контрнаступ української армії може статися на інших ділянках фронту, але результати того контрнаступу будуть критично загрожувати всьому угрупуванню російських військ, що діють в районі Соледара, Бахмута, дещо північно ближче до Сіверська, і росіяни будуть просто змушені тікати звідти, як це вони робили свого часу, тікаючи з території Харківської області, для того, щоб вберегти рештки власного війська. Тому тут поки що важко прогнозувати, куди саме, в який саме спосіб будуть росіяни тікати, але те, що це станеться обов'язково, і росіяни змушені, будуть змушені полишити всю територію України, це очевидно.
Безперечно. І водночас очільник ГУРМО Кирило Буданов, він заявив, що такий наступальний потенціал росіян, він абсолютно вичерпаний, але вони мають такий оборонний гарний потенціал. Наскільки складно буде силам оборони України вибивати ворогів із таких міст, як, ну, як Бахмут, як Мар'їнка і інші міста, які вони фактично зруйнували і де досить складно зачепитися і закріпитися?
Тут я маю пояснити думку генерала Буданова. Справа в тому, що він в першу чергу орієнтується на той обсяг робіт інженерно-фортифікаційного характеру, який російська окупаційна армія реалізувала за кілька місяців зимової кампанії. Очевидно, що ці можливості дають змогу російським окупантам, окупантам досить тривалий час тримати оборону на визначених рубежах та позиціях. Ми знаємо, що чимало бронетехніки зарита в землю на багаторівневих, багаторшарових рубежах та позиціях для того, щоб максимально сповільнити український контрнаступ. Але те, що українська армія, скоріш за все, буде діяти не за тими шаблонами, які нині реалізує російська окупаційна армія, ну такі собі штурмові атаки, внаслідок яких штурмуючі підрозділи несуть шалені втрати, але це не факт, що це допоможе в просуванні вперед. Ми ж бачимо, росіяни під час штурмових атак багатомісячних і Лисичанська, і Сєвєродонецька, і зараз те, що ми спостерігаємо в районі Мар'їнки, Авдіївки, так само, як свого часу спостерігали в районі Соледару, зараз бачимо на Бахмутському напрямку, фактично вбивають своїх військовослужбовців, відправляючи на вірну е, смерть тих е, вояків зі штурмових підрозділів. Тому я думаю, що українська армія буде діяти в інший спосіб. Я вже почав говорити про те, що українська армія зараз, маючи перевагу в високоточному артилерійському озброєнні, буде використовувати цю перевагу шляхом знищення бойового потенціалу путінських військ. Бо очевидно, що тільки но ми винесемо їм вщент всі їх склади з боєприпасами, місця, де вони зберігають озброєння та військову техніку, місця зосередження особового складу. Якщо перетвориться на попіл їх команди пункту, пункту управління та зв'язку, то системної синхронізованої оборони у росіян фізично не буде. Тому генерал Буданов говорить про те, що росіяни мають потенціал, так, вони мають потенціал, десь сто двадцять тисяч чмобіків ще десь вештаються просторами Російської Федерації, і вони в перспективі будуть залучені до так званої спеціальної військової операції. До того ж, більш ніж триста шістдесят тисяч російських вояків вже задіяно в СВО і діють в основному на території України. Тож сили та ресурси у росіян є. Але чи допоможе ці сили та ресурси, я маю великий сумнів.
На жаль, дійсно є і сили, і ресурси у наших ворогів. І от у зведення Генерального штабу вони визначають як найгарячіші напрямки – це Бахмутський і Мар'їнський. І от про останній у, ген... у зведення Генерального штабу повідомили, що на Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста. І водночас ворог завдав авіаційного удару про, по, про Красногорівці. От що зараз можна сказати про битву за Мар'їнку, точніше за ті руїни, які залишилися від цього міста?
Да, ви абсолютно слушно зауважили, що від Мар'їнки фактично нічого не залишилося. Росіяни системно і методично перетворили, перетворили колись квітуче зелене місто на, на купу каміння і обгорілих дерев. Очевидно, що місто як такового не залишилось, лише назва, місто зруйновано, бої, тим не менш, навіть серед цих руїн тривають, відбуваються бойові зіткнення, вони мають різну динаміку. На деякі дні, дні росіяни мають перевагу, просуваються вперед, в інші дні українська армія контратакує і відтісняє чим далі російські окупаційні війська. Тому що це, це питання, питання тактичних, тактичного рівня бойових зіткнень, воно пов'язано з тим, що е, в такий спосіб українська армія не дає можливості вирівняти російським окупаційним військам лінію фронту, даби не створити їм певні переваги, щоб вони не зайняли вигідні саме рубежі для ведення оборонних е, боїв. Думаю, що ця динаміка буде і далі спостерігатися саме такою, аж до того моменту, поки українська армія не перейде в контрнаступ. Ну а там я ще раз сподіваюся, що і Шторм Шедоу, і інші варіанти високоточного озброєння будуть заважати росіянам нам чи чинити далі тиск на наші оборонні позиції, а поступово будуть вихолащувати бойовий потенціал російських окупаційних військ аж до того моменту, коли вони будуть змушені тікати, бо нема чим воювати, нема чим відстрілюватись, нема де ховатися. Звісно, що цей час е, наступить не завтра, надто багато е, завдань треба виконати нашим гармашам, але пам'ятаємо про те, що українська школа артилерії є найкращою на просторах колишнього Радянського Союзу, тому я певен в тому, що наші хлопці свою роботу знають добре. Не дай Боже, щоб там вистачило тих самих боєприпасів. До речі, щодо боєприпасів, військовослужбовці українських сил оборони, які нині ведуть активні бойові дії в районі Бахмута, кажуть, що останнім часом ситуація з боєприпасами покращилась, і ми щонайменше маємо
Зараз повернемо до нашої розмови пана Владислава Селезньова. Тим часом додамо оперативної інформації до нашого етера, її згодом із паном Владиславом і обговоримо. Повідомляють, що в окупованому Севастополі, в тимчасово окупованому Криму, нині лунають вибухи. Спершу ця інформація з'явилася у соцмережах. Жителі та користувачі соцмереж повідомили, що вибухи схожі на роботу системи П П О. Потім гауляйтер Севастополя вийшов із заявою і сказав, що Вибухи пов'язані у Севастополі, це тренування. Ну і також от є заява від того, що цей Развожаєв заявив, пояснив вибухи, які зараз лунають в Криму, так званими навчаннями у Чорноморському фло... Чорноморського флоту. Ну, все як завжди, все спокійно, але менше з тим, сьогодні зранку також ми повідомляли про те, що у Криму стався вибух на залізниці. Пан Владислав Селезньов повертається до нас на прямий зв'язок. От зараз у Севастополі лунають якісь вибухи. Гауляйтери говорять, що це тренування чи то робота П П О, достеменно невідомо, тому що, ну, вірити російським навіть офіційним, так званим офіційним джерелам, це така собі історія. Водночас сьогодні у, сталися вибухи на залізниці у Криму, якою перекидали саме росіяни і техніку, і боєприпаси. От який зараз напрямок для росіян перекидання саме боєприпасів, особового складу є пріоритетним і який вони будуть захищати більше? І чи важливою була ось ця залізниця, на якій стався вибух сьогодні зранку?
Мова про те, що нинішня війна – це війна артилерії, той, хто має перевагу в артилерійських засобах ураження, той має перевагу на полі бою. Але нинішня війна – це ще війна ресурсів. І, відповідно, від сталого постачання озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння залежить успіх на полі бою. Чому росіяни так знервово свого часу сприйняли аварію чи бавовну на Кримському мосту? Бо в такий спосіб українські сили оборони фактично знівелювали цю перевагу, яка дозволяла росіянам активно перекидати все те, що необхідно для російського окупаційного гарнізону в Криму. Та бавовна, яка сьогодні сталася неподалік від станції Чистенькая, це передмістя Сімферополя, вона так само вкладається в ту саму логіку. Логіку знищення російського військового потенціалу. Бо на цій ділянці залізничного сполучення між Сімферополем та Севастополем фактично існує лише одноколійна мережа, яка дозволяє перевозити всі вантажі. Ну, звичайно, що в першу чергу йдеться про вантажі військового значення. Стався вибух, вибух був потужний, вирва від вибуху глибше два метри і в діаметрі десь близько дванадцяти метрів. Кілька вагонів, там тут чи хто п'ять каже, чи, чи хто шість, які перевозили крадене українське зерно, перевернулося. Зараз там тривають ремонтно-відновлювальні роботи, шукають, хто ж то зробив, але е, я думаю, що кілька діб росіяни будуть змушені перевозити вантажі військового значення автомобільним е, маршрутом, бо е, залізничні будуть, залізничні колії на цій ділянці будуть ремонтувати.
Що це значить? Звичайна вага військового ешелону складає близько п'яти тисяч тонн. Вантажівка навіть велика спроможна зараз перевезти лише тридцять тонн вантажів. Відповідно, у росіян створюються проблеми щодо перевезення вантажів, які конче потрібні для російського гарнізону, для е, головної бази Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. І це добра новина. І справа в тому, що це ж не перший вибух на залізничних коліях. Я думаю, що таких вибухів далі буде чим більше. І чому це відбувається? Ми з вами говорили про те, що нині формується поле майбутнього бою. Саме за рахунок знищення не лише військових об'єктів, а й об'єктів інфраструктурних, ми маємо змогу максимально послабити бойові можливості російської окупаційної армії. Тому те, що відбувається, не випадково.
Поч... Почула вас, пане Владиславе. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру, поділилися своїми фаховими та експертними думками. Нагадаю, Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник З С У та речник Генштабу З С У у дві тисячі чотирнадцятому - сімнадцятому роках, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.